Універсал банк до Давидів Заєць про стягнення заборгованості. Справу продовжує розглядати суд в складі головуючого судді Миколяка при секретарі Остич. Хто з'явився в судове засідання? Позивач.
Нема.
Відповідач.
Давидів Надія Володимирівна.
Ще Заєць.
Вулиця Болотна, 14.
Заєць Олександр Якимович.
Ясно.
Є. І представники.
Представник.
Яка ваша позиція з приводу продовження розгляду справи?
Дозвольте.
Да, будь ласка. Називайте себе, оскільки йде звукозапис.
Представник Давидів Надії Володимирівни, адвокат Ракушинець, діє на підставі угоди з адвокатом.
Так.
Угода укладена сьогодні, тому прошу приєднати до матеріалів справи, вона у матеріалах справи відсутня.
Будь ласка. Суд приєднає зазначену угоду, свідоцтво на Андрія Андрашевича Ракущинця і буде вважати повноважним представником сторони відповідача. Заєць, представник Заєць. Ваша позиція з приводу можливості продовжити розгляд справи без позивача.
Дозвольте, як я хоча не закінчив.
Ну, ви Угу.
Ми вважаємо, що вказану справу розглядати без позивача неможливо. Чому? Поясню. Справа в тому, що відповідно до поданої позовної заяви позивач стверджує, що відповідач Давидів Надія Володимирівна отримала кошти у розмірі 26 тисяч доларів США відповідно до умов кредитного договору номер 041 2008 202 від 8 лютого 2008 року. У той же час, відповідно до доданих до справи документів, а саме меморіальним ордером, стверджується, що про перерахування коштів на виконання умов кредитного договору номер 2620 24033 814 від 7.02.2008 року. Враховуючи те, що відповідно до статті 1046 і 1054 договір кредитний набуває чинності з моменту його реального виконання, оскільки на нього поширюються правила, встановлені главою 19 відповідно розділу Цивільного кодексу позика. Таким чином, оскільки вказаний договір не почав діяти або докази цього діяння відсутні, ми вважаємо за необхідне розгляд справи здійснювати за участю банку, оскільки його пояснення в цій частині необхідні, а також у разі можливості витребувати від банку докази видачі кредиту саме по цьому кредитному договору, оскільки долучений меморіальний ордер свідчить.
Давайте ми з вами зразу, я вас тут переб'ю, що значить, що в разі можливості. Суд виносить процесуальний документ, він є в формі ухвали, яким витребовує. Тобто ви або ставите питання про клопотання про витребування, або ставите питання про відкладення розгляду справи та визнання обов'язкової участі в банку. Визначіться.
У нас буде два клопотання.
Будь ласка, прошу.
Перше клопотання. Викликати в судове засідання представника банку, у зв'язку з чим розгляд справи відкласти.
Угу. Ясно. Визнати обов'язкову участь.
Друге клопотання. Так.
Добре, позиція з цього приводу іншого відповідача.
Не заперечую.
Значить, суд ухвалює визнати обов'язкову участь представника позивача.
Так.
З цим зрозуміло. Далі клопотання.
І друге клопотання витребувати від позивача докази видачі кредиту по кредитному договору номер 041 2008 202.
Зараз ми 041. А почекайте, будь ласка, тут є інші цифри. 20 08 202. Цей?
Да. 041 2008 202.
Да. Ваша позиція з цього приводу?
Не заперечую.
Суд і тут задоволить ваше клопотання та витребує особову справу і рахунок по цьому кредиту. Всі документи, які стосуються цього кредиту. Зрозуміло?
Так, ми з цим згідні.
Давайте ми визначимося, коли. Ну, оскільки ситуація така, ну, скажімо так, мінімум 10 днів на відправлення цих і виконання реальне. Ну, давайте я вам назву дату.
Напевно.
Я назву дату, погоджу з вами, якщо ви вважаєте за можливе цю дату розглядати, давайте. Присядьте. Ну, якщо ви не будете заперечувати, то 14 годин 30 хвилин 8 грудня.
Да. Скільки годин?
14 година 30 хвилин 8 грудня. Проти цієї дати ви маєте якісь заперечення?
Ні.
Все. Тоді суд відкладає розгляд справи на термін, який назвав 8 грудня на 14:30. Задоволив ваше клопотання стосовно обов'язкової участі, визнання обов'язкової участі представника позивача. І друге, витребовує ухвалою суду документи, які мають відношення до зазначеного кредиту. Все зрозуміло? Всього доброго, до побачення.
Так, можливо, дякую.
Підійдіть трошки ще тримайте.